У Могилеві-Подільському місцеві краєзнавці ініціюють встановлення монумента, аби увічнити пам'ять Олени Пчілки та Лесі Українки. З відповідною пропозицією виступили краєзнавці Тетяна та Роман Мартинюки. І перші скульптурні ескізи наразі презентують і обговорюють у творчих оточеннях громади. Як акцентує Роман Мартинюк, на сьогодні Олені Пчілці встановили єдиний в Україні монумент в Луцьку на майданчику перед приміщенням Волинської обласної універсальної наукової бібліотеки. Це бронзове погруддя письменниці.
Так якось склалося у нас в Україні, що пам'ятник Олені Пчілці є всього лише один в Україні. В Луцьку, і то недавно поставлений у 2011 році. Хотілося б, щоб їх було більше, і щоб другий пам'ятник був саме в Могилеві, щоб нас не випередили в Гадячі. Бо тому що в Гадячі вже над цим думають теж не один рік. І ніяк не можуть теж рішитися. І виходить, хто перший рішиться, Могилів-Подільський чи Гадяч?
Начерки пам'ятників, які б передавали стиль і характер відомих матері та доньки, краєзнавці запропонували розробити та виготовити митцю Миколі Крижанівському. Скульптура талановитої письменниці, етнографа, фольклористки Олени Пчілки виглядає як погруддя на монументі. А от легендарній Лесі Українці макет розробили в повний зріст. За потреби, як зазначає автор, вноситимуть зміни. Роман Мартинюк каже, що нам варто насамперед встановити монумент Олені Пчілці, матері Лесі Українки. Відтак як саме з її ім'ям найбільше пов'язана історія Могилева-Подільського. Вона тут заклала камінчик української культури, а наше місто висвітлило нові грані життя і творчості цієї талановитої жінки. Краєзнавці Тетяна та Роман Мартинюки сподіваються, що поява пам'ятника Олені Пчілці у Могилеві-Подільському стане ще одним пазлом у відновленні української історії, стане окрасою нашого краю і нагадуватиме всім про те, що у невеличкому місті над Дністром жила та творила смілива, героїчна, вольова, патріотична Ольга Косач-Драгоманова, псевдонім Олена Пчілка, яка соціалізм вважала утопією, боролася за атмосферу свободи і сіяла любов до всього українського.